Вулиці Карнаухова та Волинську знову затопило. Трубу вкотре прорвало поблизу одного з гуртожитків Рівненського вишу. Мешканець сусіднього будинку Олександр розповідає, скаржились на проблему у водоканал вже багато разів.
Звертались, коли це дня два назад були, вирили яму, щось там поварили і знов потекла на другий день. Регулярно.
Зрозуміло.
Скільки вже часу регулярно?
Регулярно, як тая вулиця, так і ця вулиця. Старі труби, а міняти, кажуть, що для людей купляйте труби, будемо міняти.
Місцеві розповідають, в перші дні після прориву пройти тут було просто неможливо. Викликали працівників водоканалу. І хоч після їх приїзду води стало менше, однак та продовжує підтоплювати будинки, розташовані по вулиці нижче. Дискомфорту у вас це не викликає ніякого?
Ну, викликає, звісно, що заважає.
Сейчас уже не течет.
Зараз вже ні?
Это уже не течет.
А як було?
Больше. Машина какая-то приезжала, что-то тут ребята ковыряли, было дело. Трактор тут, по-моему, даже был, по-моему, если не ошибаюсь. Ну, дня три текло, а потом приехали, чинили что-то.
Прес-секретар Рівне облводоканалу Олександр Очкуренко розповідає, мешканці вулиць Карнаухова та Волинської по допомогу звертались. Однак ліквідувати порив в районі гуртожитку №5 зараз технічно складно. Адже аварійні бригади першочергово працюють на тих ділянках, де люди перебувають без водопостачання.
На сьогодні керівництвом нашого підприємства розглядається варіант з повною заміною ділянки водоводу по вулиці Карнаухова-Волинська. Рівнеоблводоканал рухається згідно плану першочерговості робіт від більш значного пошкодження до менш критичного.
Тому коли проблему із штучним водоспадом на вулицях Карнаухова та Волинська вирішать, ніхто не знає.
В теперішній ситуації, як в країні, так і в нас загалом на Рівненщині важко якісь терміни ставити, але я думаю, що роботи почнуться цього року.
Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.